Ми з вами зібралися на черговий кулінарний тренінг. Але сьогодні він у нас присвячений, як ви думаєте, чому? Якщо ви дивитеся на стіл, що ви перед собою бачите і скажіть, що ми будемо варити? Чи ви здогадаєтеся?
Борщ.
Звідки ви знаєте, що ми будемо варити борщ?
Е, там ми були на другий поверсі, там.
Ви, та. З чого складається борщ? З чого він вариться?
Картоплі. Капусти.
Капуста ще?
М'ясо.
Ще?
Морква.
Ще? А основне – буряк. Бо борщ має бути червоний. А що подають ще до борщу? З чим їдять борщ? Добре, а з чим ще їдять?
Сметаною.
Пампушками. Добре, тепер тако. Ділимося ми, діти, на дві команди. Перша команда – дівчата, Єва, Ангеліна, так, Тереза, Юля, ідете е, робити пампушки з чесником, так? Інші учасники залишаються і будемо різати овочі і готувати український смачний присмачнющий борщ. Перше ріжемо що? Картоплю. Розрізаєте на половинку, так? Так? Дивіться перше, як перше гарненько, як це. Так. Будь ласка, Михайлик, прошу. Пробуй. Так. Будь ласка, пробуй. Постав отак. Постав отак. Не важко тобі? Ні, не важко. Не, не поспішай. Не поспішай. Ми прийшли перевірити, як ви працюєте і варите, і випікаєте булочки. І випікаєте булочки. Так. Що тут ви вже зробили? Замісили тістечко. Так? Тереза, слухай уважно.
Дай.
Ви замісили тістечко. Змащуємо олією.
Хто буде змащувати?
Я.
Ну, давайте по очереді.
Так. Бери.
Я хочу
Так. Капельку ми.
Я буду то зробити.
Давай будеш розкачувати, давай.
Добре.
Да.
Так, будь ласка.
Розкачуй.
Все.
Лопайте тісто зверху. Ті бульбашки заберіть, щоб вони рівні були. Пампухи.
Так, добре. Дай Терезі віддушуй.
Тереза, видавлюй.
Видушуй. Видуй. Так.
Я буду оце вот так вот розрівнювати.
Все, все, все.
Все, добре. Видушуй, Тереза. Все.
І робите такий колобок.
Колобок.
Дивись.
І один біля одного ми складаємо. Кожен по черзі.
Положи, положи, будь ласка. Треба його спочатку вмочити.
Ну, Ангелінка, так, викладай.
Так, трошечки його так країчки. Ні, ні, не так.
Ну, вже як є. Добре.
Отже, борщ вариться, всі інгредієнти додані, одна партія на дворі, одна партія всередині. Зараз підемо глянемо, що роблять наші пампушки. Як справи з нашими пампушками?
Ще жменька тіста лишилася.
Так, вони підростають. Отут одні вже підростають, тут капуста ще до борщу йде. Так, все добре.
Все.
Це даємо в мийку. Так, пампушки підростають, інші ще в процесі. Ну, почекаємо, подивимося, що з цього всього вийде.
Ну, поки готується смачний червоний борщик, печуться пампушки, ми вирішили з дітками зайнятися фізичними вправами, тому що як вони, вони всі з особливими потребами, по-перше, їм потрібна увага постійна. Ручки всі опустили, кругові оберти плечима, назад. Так, молодці. І вперед. Згинаємо наші плечики і випрямляємось. Дуже корисна вправа для діток. Так, і випрямляємо. Ліктик до ліктя, Михайлику. Вище ручки. Так, молодці. А тепер отак же ми тримаємо руки, у нас вихідне положення. І ніби ми пливемо. Пливемо. Так. Виконуємо кругові рухи палицею від себе. Ось так, вверх-вниз, перед собою. Ніжки на ширині плечей поставили. Молодці. Ми завершили наш комплекс вправ. Я сподіваюся, на нас вже чекає смачненький борщик.
Дорогі друзі, учасники, борщ зварений. І я так думаю, що ми можемо приступати до його куштування. Чий борщ смачніший, з сметаною чи без, будемо потім піднімати руки. Так? Давайте будемо. Пампушки теж у нас все гарно вдалося. Так, даємо сюди хохольку, тарілочку. Хто перший буде пробувати? Так, кажете, чи достатня кількість? Так, Єва. Так, сметанка є. Хто хоче сметанки тут?
Борщ клас? А не бачу. І як то, і як то ми сьогодні могли? Ми змо... Я не чую. Ми зможемо!